Ремонт тротуарів, пониження, пандуси та зручні переходи. В Івано-Франківську тривають роботи з підвищення безбар'єрності. Зі слів чиновників, у порівнянні з минулими роками місто стало у сотні разів доступнішим для людей з інвалідністю та маломобільних груп. Що цьогоріч зробили у сфері інклюзивного благоустрою, розкаже Тетяна Дадак.
Чиновники кажуть, впроваджують у місті європейські стандарти ремонту. Завдяки реконструкції доступнішим стало не лише середмістя, а й вулиці у мікрорайонах.
Перехрестя вулиць Вовчинецька і Васюка Надрічна. Ви, мабуть, бачили, що там проводяться зараз ремонти. Там велику проблему, тому що це різнорівневі тротуари, тротуари, де там переходили там якісь болотяні ділянки, де люди витоптали стежки. І це все виправляється. Берегова, довго вона в ремонті, але це такий комплексний ремонт, але тротуари, яких там не було, вони вже з одного боку завершені повністю, з іншого боку, я думаю, що на днях будуть завершені так само. Дуже великий об'єкт, дуже такий протяжний об'єкт, тротуар на вулиці Галицькій. Фактично стикували раніше зроблену велодоріжку з тротуаром на вулиці Галицькій напроти радіозаводу і аж туди вверх в сторону хіміків, як рухатися. Тобто абсолютно доступне середовище.
Цьогоріч фахівці облаштували сотні понижень на тротуарах міста.
Ми завершили тротуар від вулиці Любомира Гузара до Південного бульвару. Це був один із таких прикладів, де було все погане по доступності. Ну, там фактично приїхати з дитинкою на колясці, навіть я не кажу вже людині з інвалідністю, було нереально. Ось і зараз воно це все виправлено, бачимо, які зручні навіть поробили пандуси, тому що була проблема, що цей тротуар він був в кількох рівнях, тільки на одному там на ділянці від Любомира Гузара, що там ми виправили близько 37 понижень на одному тротуарі. Якщо додати всі тротуари, які зроблені були у місті Івано-Франківську в цьому році, всі двори додати, то це точно буде кілька сотень. Якщо говорити точкових об'єктів, де ми просто робимо пониження окремо на якомусь певному, на певній діляночці, так, тобто таких ми реалізували 15.
Також Михайло Смушак повідомив, що станом на зараз у громаді понад 70% маршруток та тролейбусів є доступними для маломобільних людей.
10 років тому було. І ми мали тільки 2% громадського транспорту, який вважався доступним. Напівдоступним, я би навіть сказав, тому що ці Богдани, які робили доступними, вони там така собі доступність. Зараз ми маємо комунального транспорту 90% доступного. І це насправді дуже великий прорив.
До кінця року планують облаштувати пониження ще на 78 об'єктах.